Сістись в кадрі – це ще та задача, але розпочати відео – це ще складніша задача, бо це вже, мабуть, п'ятий чи який дубль, який я намагаюся, який я записую. Так, окей. Друзі, привіт! Сьогодні буде не книжкове відео, хоча на фоні мене є книжки, але буду говорити про свій шлях на Ютубі, ведення каналу. А пов'язане все це з тим, що дев'ятнадцятого лютого виповнюється два роки від початку мого активного ведення Ютубу. І, власне, саме через це я вирішила порефлексувати, подумати, порозмислити загалом про все, що відбулось, і поділитись якимись своїми висновками, планами на майбутнє щодо ведення каналу і, в принципі, висвітлення чогось на Ютубі. Якщо вам цікаво, продовжуйте дивитися. І запасайтесь чимось гарячим, бо, я думаю, говорити буду довго. Навіть цей вступ просто кілометровий. Я, якщо чесно, поки намагалася записати це відео, вже випила <laughs> все. Тому в мене вже нічого в чашці немає, але ви беріть щось попити. Так, взагалі, якщо погортати мій YouTube десь там до кінця, до, точніше до його початку, то перше відео буде датуватися дев'ятнадцятим роком. І, власне, тоді я почала щось викладати на YouTube, але це не було ведення каналу, це були якісь відеопоробки. Дуже класне, до речі, слово, <laughs> яке я почула в одного блогера, на якого підписана сама. І це були такі відео для себе, якісь такі про подорожі, щось домашнє, щось класне, щось, власне, для себе. І я зберігала це на Ютубі просто тому, що тут зручно зберігати відео і можна переглянути це відео з будь-якого пристрою, чи то я вдома, чи не вдома, показати його комусь, переглянути з рідними, з друзями. І, власне, з дев'ятнадцятого і, в принципі, до кінця двадцятого, до початку двадцять першого відео на Ютубі в мене загалом якраз такі. Це подорожі, це якісь е, відео, <laughs> штучки про життя, якісь красиві, мабуть, моменти, які мені хотілося б запам'ятати.
А дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять першого року я закинула на канал е, лекцію Ніла Геймана з відеоматеріалом, відснятим мною, і начиткою, звісно, теж моєю. Це була така вибірка навіть з лекції Ніла Геймана «Чому майбутнє залежить від читання». Навіть <laughs> тепер вже я не пам'ятаю, як правильно називається ця лекція, але е, я закинула тоді це відео на YouTube, і несподівано воно здобулося на купу переглядів. Я поділилася ним в своїх соціальних мережах. Мені понаписували коментарі мої знайомі, друзі, родичі, і я така: вау, це ж можна закидувати, вести канал, вести YouTube. Все, в мене, коротше, купа ідей, і я одразу берусь все це реалізовувати. Власне, мій канал почався з того, що я не планувала вести канал на Ютубі. Це була суто випадковість, яка призвелась до того, що вже два роки я активно веду канал на Ютубі. Загалом я почала ділитися на Ютубі всім, що мене цікавило, що я бачила крізь камеру свого телефону. Це були і якісь влоги життя, і які я, до речі, почала монтувати ще до <laughs> початку ведення каналу. У мене є останні студентські місяці, які мені хотілося справді зберегти. А потім вже це вилилося в щомісячні влоги про моє життя. Я також ділилася якимись своїми інсайдами, порадами, спостереженнями щодо досвіду, звичок, читання, ще чогось там. І це була така збірна солянка з усього, що мені, в принципі, було цікаво, і я не хотіла зосереджуватися на чомусь одному, не могла вибрати і не хотіла, в принципі, вибирати. Таким був весь, мабуть, дві тисячі двадцять перший рік на Ютубі. У мене найрізноманітніші відео. Але що мене зараз, наприклад, не надто <laughs> влаштовує в тому, як я вела канал, так це те, що я орієнтувалась на те, що заходить глядачам. І коли я побачила після кількох книжкових відео, що ці відео не здобуваються на якусь таку кількість переглядів, як інші відео, наприклад, там влоги з життя, поради і оце от все, я закинула говорити про книжки і майже нічого не знімала, власне, про читання, про прочитане, про літературу загалом. Після, мабуть, відео про Middlemarch Дже Джордж Еліот.
Там були, здається, щось відео про бібліотеки, також з лекції Ніла Геймана. І, мабуть, довгий-довгий час загалом майже нічого книжкового на каналі не було, хоча з цього почався мій канал, і саме книжки і читання надихали мене на те, щоб поговорити на камеру. Але, м- господи, буває, гублю думку і все. Думка десь там загубилась, і я сиджу і туплю. Просто <laughs> туплю. О, скільки таких моментів я вирізаю за е, свою розмову, якби ви знали. В дві тисячі двадцять другому, в принципі, я продовжила знімати про все на світі, і коли почалась, власне, перед початком повномасштабного вторгнення Великої війни, я собі задумала відпочити від Ютуба, бо я зрозуміла, що я взагалі не знаю, що я роблю, для чого і нащо. І, і це сталося якраз перед початком війни. Прям буквально за кілька днів я зняла відео про те, що о, привіт, я <laughs> беру е, відпочинок від Ютубу, тому що не знаю, на що це мені все. Але після двадцять четвертого лютого все змінилося, і, е, власне, відео, монтаж е, в перші тижні війни це було тим відволікаючим фактором, який допомагав мені. Я монтувала багато відео з лютого, бо я багато не знімала якраз до двадцять четвертого. У мене там вийшло три влоги, поїздка в Хмельницький, ще, коротше, там щось. А потім я, а потім я почала складати плейлисти, і плейлисти залетіли просто на ура, і досі плейлисти з музикою війни, з першими піснями війни, в мене найбільш популярні на каналі, і один з плейлистів має майже тридцять тисяч переглядів, я просто в шоці. От, після цих плейлистів в мене ще було... А, в мене ще плюс купа відеозвуків, де є записи звуків грози, сюркіти цвіркунів, є дощ літній, зимо... <laughs> Ой, зимовий, осінній, весня. Ну, загалом дуже багато різноманітних відео, які я просто <laughs> знімала, викладала і дивилась, як це комусь заходить, і отримувала якісь відгуки, перегляди, оце все. І знову ж таки не зосереджувалась на чомусь одному, але Але, але, коли я на місяць поїхала на роботу в Карпати, я вирішила, що я зніму такий собі відеощоденник з моєї роботи, і в мене навіть от якраз після мого вже повернення додому на каналі я змонтувала і випустила чотири, чотири типу серії цього відео щоденника посудомийниці про те, як мені працювалось і відпочивалось по можливостях. І мені це прям дуже сподобалось, хоча по переглядах я бачила, що це людям моментами, ну, не надто цікаво, і я, я теж в цьому всьому губилася, якщо чесно. Але, власне, після повернення з Карпат я почала дуже багато знімати про книги, про прочитане. І в мене там, здається, вересень і жовтень навіть виходило по два відео на тиждень, типу там вівторок якесь книжкове відео, а в п'ятницю от щоденник посудомийниці. А потім стався переїзд в Одесу. І е, я вже от після моєї роботи, е, вже навіть, в принципі, навіть коли я монтувала якийсь там серпневий влог, вересневий, мені вже це було не надто прикольно, цікаво, не надто це подобалося, я просто робила це за інерцією, а коли я вже монтувала жовтень, листопад, це взагалі для мене втратило якийсь сенс, якщо чесно. Власне, ну, як такі моменти мені хочеться зберегти, бо я все ж таки знімаю відео, знімаю своїх рідних, друзів, себе, якісь там перші реакції на щось загалом. Просто те, що хочеться зберегти, тому що для мене відео краще зберігає момент, ніж фото. Але е, оці от, власне, влоги в такому форматі, як вони в мене були раніше, вони мене вже не так цікавили, і я зрозуміла, що, мабуть, пора від цього відходити. І от коли я вже змонтувала грудневий влог, я подумала, що, мабуть, це буде останній влог такого формату, і більше я нічого такого не буду робити. І, власне, так. Більше влогів от, щомісячних, як були в мене на каналі там за травень, січень і так далі, і так далі, лютий, грудень, ну, загалом за все. Таких влогів більше в мене на каналі не буде, хоча я продовжую знімати відео. Здебільшого, якщо чесно, знімаю для однієї секунди в день. Це те, що мені подобається, і те, що я хочу прям от продовжувати знімати, або просто моменти, які мені справді хочеться зберегти на пам'ять. А монтувати і ділитись цим на каналі вже не хочеться.
Але я якраз сфокусувалася на тому, що мене найбільше цікавить, найбільше драйвить, і це читання і книжки. Я говорю тепер, в принципі, на каналі, по суті, всі мої відео — це щось прочитане, якісь читацькі влоги, якісь мої думки, що там я ще знімаю про книжки, я не знаю, вже забула. Загалом, от щось таке, і зараз мені це подобається, якщо чесно. Прям дуже. Знаєте, після початку повномасштабного вторгнення український ютуб здобувся на прям суперську популярність, і ми тепер хочемо дивитись саме своє, саме наших. І тому з'явилося дуже багато блогерів і букблогерів загалом. І я, коли бачу е, ютуберів, які почали якраз знімати після е, двадцять четвертого лютого, коли бачу кількість їхніх підписників, переглядів і те, що їхні книжкові відео здобуваються прям на е, таку велику популярність, скажімо так, е, на велику кількість людей, мені стає якось трохи сумно, бо в мене чомусь так не виходить, і я не надто розумію, що я роблю не так. І... Але загалом мені все одно трохи сумно і заздрісно, що в мене так не виходить, бо мені все ж таки хочеться, щоб ті книжки, те прочитане, те, про що я говорю, теж знаходило відгук в якомога більшої кількості глядачів, щоб я могла обговорити, наприклад, ту саму книгу з кимось в коментарях або щось подібне. І я дуже вдячна всім тим, хто пише мені коментарі. Це так круто насправді. Я, я не можу передати <laughs> все те, що я відчуваю, коли я читаю якийсь коментар, тому що я розумію, що людина подивилась моє відео, приділила мені час, і, і, і це супер. <laughs> Я, я, я просто, я не знаю, як дякувати, тому що мені здається, що звичайного там дякую недостатньо, і я, я просто, ну, не, не знаю моментами, як, <laughs> що говорити і що з цим, в принципі, робити, але я дуже вдячна кожному і кожній за коментарі. Дякую вам, що ви є. Попри все, я все ж хочу, щоб більша кількість людей дивилась мої відео, щоб я могла обговорити прочитане.
Якісь книжки або, ну, різні от погляди. Мені це цікаво, і тому <laughs> я, от коли орієнтуюсь на якихось інших блогерів, трошечки <laughs> страждаю. Але я насправді не знаю, що з цим робити. От. Як бути? Поки що, поки що так, як є. Головне, що я продовжую говорити про те, що мені подобається, і е, зараз, окрім звичних е, відгуків на прочитане, е, якщо ви помітили, то в мене тепер не просто відгук на книгу, як це було раніше, а відгук на прочитане за місяць. І е, зараз мені більше подобається такий формат, тому що е, моментами я не встигала розповідати про всі прочитані книжки за місяць, е, коли знімала про кожну прочитану окремо, а мені все ж таки хочеться говорити от про всі. Я розумію, що, можливо, деякі інші е, букблогери не говорять про всі прочитані книги, а говорять лише про якісь е, ті, які найбільше сподобались, а мені хочеться говорити про всі. Ну, не знаю. У мене якось так. І, е, власне, формат «Прочитане за місяць» мені подобається більше, плюс е, в мене ще є читацький влог. І хоча я бачу, що вони не надто м, користуються попитом серед глядачів, але мені, ну не знаю, мені подобається. Просто це той формат, коли я можу щось записати в моменті читання, наприклад, а потім просто все зібрати докупи, типу от як звичайний влог, тільки там якісь щоденні побутові справи, а тут про читання. І ще би я не знаю, що хотіла, щось би додати ще цікаве, про щось говорити, розповідати. Я поки що в пошуку, мабуть. І якщо у вас є якісь ідеї щодо відео, чого б вам хотілося бачити, можливо, те, чого ви не можете знайти в інших блогерів, букблогерів, або те, про що говориться мало, мені би було, ну, мені насправді дуже цікаво почути ваші поради, можливо, щось би я змогла втілити в життя, тому що мені цікаво розвиватися саме в напрямку букблогінгу, розмови про книжки, про літературу, про читання, про це, про все, бо я це дуже-дуже люблю. І, власне, Я буду дуже рада за <laughs> ваші будь-які ідеї. Прочитаю точно всі, тому що коментарів в мене зараз дуже мало, і в мене є можливість читати все. Це суперське насправді. Загалом, поки що плани, власне, такі: говорити про книжки, про читання, про літературу і рухатися саме в цьому напрямку. Я навіть думала перейменувати канал, щоб він називався не моїм іменем, а якось трохи інакше, щоб було більше видно, що канал про книжки. І я думала, типу, назватись, наприклад, Люда читає, або от щось таке подібне. Але все ж таки поки е, залишаюся з тією назвою, яка в мене є зараз, за моїм іменем, хоча змінила опис якраз таки е, каналу і е, головну аватарку, і банер, якщо ви бачили. От. Е, тому е, поки от по планам таке. Загалом, то, мабуть, буду вже завершувати, бо я наговорила, ну, як завжди, просто мільйон слів. Але, але вже як є, знаєте. <laughs> Якщо от в цьому, мабуть, проблема, я не пишу ніяких собі сценаріїв. Іноді, коли мені прям дуже важко втримати все в голові, я можу накидати собі якийсь план, про що я буду саме говорити, але загалом я ніколи нічого собі не пишу, не планую майже. От. Е, і ще до того, як я дивлюсь в камеру, е, в мене був комент до попереднього, здається, відео, що е, типу, не потрібно боятись дивитись в камеру. Не знаю, чи ви помітили, але в мене зараз прямо якась біда, якщо чесно, з зоровим контактом. Я, в принципі, останній місяць, мабуть, мені важко втримувати зоровий контакт з людьми. Ну і коли я дивлюсь в камеру, я теж уявляю, що я дивлюсь на кожного і кожну з вас, тому мені теж трохи важко дивитися в камеру. Е, якщо ви теж помітили, що я іноді блуджу <laughs> десь поглядом, то <laughs> не знаю, напишіть, як вам це, як вам взагалі той момент, коли співбесідник не дивиться в очі, не підтримує зоровий контакт, бо я від багатьох людей чула, що це не надто м- приємно, типу, якось так. А в мене з цим трохи проблеми.
От. Так, все, <laughs> тепер точно буду завершувати. Дякую вам за перегляд, за, за, за те, що приділили мені так багато часу, бо наговорила я просто мільйон слів і думаю, що відео вийшло дуже довгим. Дякую за те, що дивитесь, за те, що продовжуєте дивитися, або, можливо, ви тільки приєднались. Дякую вам за коментарі і просто за те, що ви є, бо саме ваші перегляди, ваші відгуки мотивують мене знімати далі. Я розумію, що це комусь цікаво, потрібно, і я продовжую, бо мені хочеться ділитися тим, <laughs> що цікаво мені. Дякую ще раз, бережіть себе і до нових відео. Па-па!